Добро у кого є господа, А в тій господі є сестра чи мати добрая. Добра, добра такого, таки зроду у мене, правда, не було. А так собі якось жилось. І довелось колись мені в чужій далекій стороні заплакать, що немає роду, нема пристанища, Господи. Ми довго в морі пропадали, прийшли в Дар'ю, на якор стали, з ватаги письма принесли і всі тихенько зачитали. А ми з колегою лягли та щось такеє розмовляли. Я думав, де б того добра, письмо чи матір взять на світі. А в тебе єсть? Жена і діти, і дом, і мати, і сестра. А письма нема.